Ой, у вишневому саду,
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав.
Додому я просилася, а ти мене все не
Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Моя буде питать, де була я. Проснеться матінко моя, буде питать, де була я.
А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. А на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, ти вже стара, а я щаслива й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою.